Друзі, вітаємо на каналі про Миколу Тіщенка.
Нардепа Тищенка взяли в заручники прямо коло його домівки. Двоє невідомих в масках відслідкували народного депутата та захопили його. Вони пообіцяли відпустити Тищенка, але перед цим запустили прямий ефір і змусили.
Ну, дивіться, це бла-бла-бла-бла-бла, захопили його, не захопили, я не знаю. Це я вам показав, ви самі будете оцінювати інформацію. Але саме головне, що процес пішов. Звісно, пішов, тому що військові надавили, ну, ви розумієте, да, цей процес він пішов, гроші якісь знайшли, які обшуки були, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Але оця а, система, яка створена була Тищенками, вона не зможе працювати, розумієте, каральні органи, вони не зможуть працювати проти своїх. Це неможливо. Тому щось буде, покрутять, може навіть закриють, може якісь варіанти проведуть, але все одно нічого не буде. До тих тільки пір, коли влада не буде нашою, народною. Розумієте, да? Коли народ не буде в кінці кінців управляти, як я вам казав, обирати своїх суддів, обирати своїх шерифів і таке інше, своїх, з свого району, з свого оточення. А поки працює ця система, і вона працює на Тищенків, бо вони її, вони її засновники цього всього, розумієте? Отак, а там будемо бачити.